Так що це все, оце скільки снігу?
Льод! Дивись, оце льод.
Ага. Ні. Ну це на слой. Так оце слой такий чого, блядь.
Ой, наліво. Так глянь, он участок. Льод!
Ти бачиш?
Висотой.
Та ну да, ти бачиш, що наробив.
Ні, Ульяновки не почти доща не було.
В Уляновці, в Уляновці почти не було такого. Ну як трошки так був, градно.
Та це страшне, метр льоду нагнав.
Так он як вимило, ти бачиш, що.
Так провалило, блядь, як тут.
Ні хрена, блядь, на...
двадцять восьме мая дві тисячі п'ятнадцятого года. Писец. Хоть пакет набирай додому, да який крупний, блін.
Ні, це в холодильнику, наверное.
Сейчас я ставок сниму. Ганновка.
Їдем з роботи. сім часов вечора. Ось сліди, сліди, диви. Писец.